Так, ось ми на стадіоні "Колос", і ось тут у нас дискобол. Як вас звуть, представтесь?
Мене звуть е, Лапа Єгор.
Лапа Єгор, корінний підгороднянин, да?
Да, да.
Так, ви тренуєтесь на "Колосі" вже не перший рік, ми з вами зустрічаємося.
Ні, ну так, е, раз в тиждень їздю тут трошечки.
Ага.
Тренуюсь там в вільний час, коли нема тренувань на базах, то тут тренуюсь.
Ага. А, Єгор, які досягнення? Я знаю, ви недавно прибули із, з, з змагань. Як називаються змагання, хто учасник?
А, ну, декілька стартів багатенько було. В цьому році на зимовому чемпіонаті України золото, на зимовому чемпіонаті України у приміщенні срібло, а у минулому році на міжнародних змаганнях, це була всесвітня гімназіада в Бахрейні, там срібло було у змаганні.
Який результат був у, Бах... у Бахрейні на Всесвітній гімназіаді?
Е, На всесвітній гімназіаді п'ятдесят вісім двадцять п'ять диск, е, півтора кілограмовий. На зимовому чемпіонаті вже в цьому році шістдесят.
Це який вік? Тому що не всім зрозуміло, що таке гімназія.
Вік е, до вісімнадцяти років, там є скільки?
Це вісімнадцять.
Раз, два, три, шість вікових груп. Я змагаюся до у Ю вісімнадцять.
Е, тобто у вас в резерві ще є два роки.
Ну, в цьому останній рік на, е, у возрасті Ю вісімнадцять і наступний рік вже до двадцяти років буде.
Ага. Е, золото взяв в Бахрейні Мад'яр, да?
Е, В Бахрейні срібло, а зайняв золото там угорець.
О, ну, мад'яри, кажуть, з Угорщини.
Мгм.
Який був перепад між, між вашими результатами?
Ну, у мене було це п'ятдесят вісім двадцять п'ять, а у нього там п'ятдесят дев'ять дев'ятнадцять, ну, тобто менше метра.
Менше метра. А ви переможець, чемпіон України. Який там перепад, хто за вами був наступний?
Да. Ну, за мною були там хлопці з Київщини, там у мене був шістдесят метрів, там сорок дев'ять друге місце було.
Тобто набагато суттєвіше, одинадцять метрів.
Ну, ну да. Да.
Супер. Ну, треба пишатись такими земляками. Ну, мабуть, головна ж заслуга і багато залежить від тренера. Оцього дядька ми знаємо давно. І зустрічалися ген-ген іще, я не знаю, двадцять років тому. Скажіть, яке ваше бачення? Кого ми отут в Підгородньому разом з вами вирощуємо?
Здорових людей.
Здорових людей. Як ви оцінюєте от результати, досягнення?
Ну, то добре. Єгор Лапа м, молодець, він дуже добре тренується.
А в чому секрет успіху? Що треба для того, щоб стати чемпіоном?
Добре тренуватись Вести нормальний образ життя, здоровий, здоровий спосіб життя.
Здоровий спосіб життя.
Так. І дуже любити своє діло.
Ну і, мабуть, і щоб був поряд такий тренер, який підтримував, підказував.
Ну, звичайно, це теж
А що заважає? От буває ж багато спортсменів, там футболі, в хокеї, хтось там зірку якусь спіймав, хтось там якийсь, і десь пішов він трохи не тією стежкою. А хлопець, ось гляньте, молодий, здоровий, гарний. Я колись отут е, м, теж застав його, тут дівчата сиділи, так вони від нього не відходили. Тим більше набагато старші. І вже примітили, хлопець такий симпатичний. Не заважає це?
ні, не заважає.
Не заважає.
Ні.
Ну, які тоді в нас перспективи, щоб не наврочити?
Тренуємося, а там як Бог дасть.
Як Бог дасть.
Да.
Ну, вам дякуємо і спасибі. Спасибі, що ви тренуєте. Вам успіхів. І тобі дякуємо. Ну, давайте зробимо фото на пам'ять, да?
Давай. Так давай і, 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 і ти ж з нами.
Давайте.
Ні, трошки пропускаєш, треба вперед.